Скажи про цей куточок, як його робили.
Радіусний.
Так.
Радіусні кутики робляться із Т-профіля. Якщо потрібно прогнути радіус, висверлюємо отвори від вертикальної полочки. Можна подивитися. На відстані 1 мм. Діаметр отвору може бути 8, 10, 12 мм. Відстань по центрах 30 мм. Це вже перевірено.
30 мм це крок, так?
Це крок, це відстань по центрам отворів. Просверлюємо отворів, скільки нам потрібно на радіус. І потім робимо два рази прорізі. Для того, щоб зробити зазор, який дасть змогу вжиматися алюмінієві полочки.
Тобто два рази болгаркою ти проходиш там, да?
Два рази проходити болгаркою. Да. Чим більше радіус, верніше, чим менше радіус, тим ця прорізь має бути більш ширшою.
Угу.
Якщо більш він плавний, буває іноді вистачає одного прорізу.
Так.
Зазвичай так.
Зрозуміло.